А у нас сьогодні і сонечко, і сніг, і взагалі чудова така погода. Вже лютий місяць. Я вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Бажаю вам приємного перегляду і гарного настрою. Це мій новий влог. Сьогодні щасливо сповістити всім, що на мій канал повертається вишивка. І не тільки на канал, а і в моє рукодільне життя. З початку роботи цього каналу тут було багато вишивки, багато вишивки. Потім, як завжди, я трошки в'яжу, вишиваю, знову в'яжу. Потім така була хвиля просто в'язання, і зараз знову я з вишивкою. Тобто такий мій рукодільний настрій, натхнення, воно таке. Тут ніколи не буде тільки вишивки або тільки в'язання, тут буде і шиття, і все, що мене надихає. Я впевнена, ви це вже зрозуміли. Тож, подивіться, яка в мене тут є краса. Я показую прев'ю від схеми. Це Lavender and Lace. Я розпочала вишивати на минулому тижні. І були в мене гарні вихідні такі рукодільні, декілька вечорів. Зараз буду показувати, що я навишивала. Цю схему мені подарувала моя рукодільна подруга Лена. Я тобі передаю вітання і дуже-дуже вдячна тобі за цю схемку і за те, що ти повернула мене знову до вишивання. Тому що це дійсно неймовірний сюжет, дуже затишна картинка і дуже просто і легко вишивається, кольори прекрасні і, знаєте, такі дуже теплі відчуття. Коли я вишиваю, дивлюся на це прев'ю, воно у мене на столі рукодільному і просто краса, краса. Тож, подивіться, що у мене тут в снапах відбувається. А відбувається ось такий чудовий процес. Так, і одразу хочу відповісти на питання, чи завжди я вишиваю на снапах. Часто зараз дівчата питають, які краще снапи, чи постійно я вишиваю тільки на снапах. Так, вишиваю я давно, активно з 12-го року.
І активно вишиваю з 12-го року саме на снапах. Вперше в 2012-му я купила снапи і все, ця любов назавжди. Тож тепер в мене кожен процес лише на снапах змінюється розмір. Іноді я беру декоративні п'яльця каучукові, якщо мені потрібен гарний кадр, чи просто якийсь маленький дизайник, який не потребує снапів, тому я можу взяти маленькі п'яльці. Але на снапах мені подобається те, що я бачу всю картинку, яка мені потрібна. Тут можна прикрасити мереживом і гарна натяжка. Тут дійсно барабанна натяжка. Я дуже люблю барабанну натяжку, мені подобається, щоб, знаєте, аж нитка дзвеніла, коли проходить через тканину. Тож, розпочала я вишивати з обличчя, потім спустилася на одяг дівчини. Тут же у мене малюк, видно його, так вишився. І я вже почала вишивати цю гірлянду з троянд, з квітів. Тут і стрічки будуть, ось видно. Зараз я в цьому місці. І в планах що? В планах рухатися по цій арочці квітковій і далі продовжувати вишивати. Я настільки надихнулася цим сюжетом, цією схемою, що замовила ще 3 схеми собі для вишивання, теж від цього виробника. Сюжет такий, знаєте, ну, близький один до одного. Мені подобається зараз ця тема, ці сукні, квіти і взагалі щось таке вінтажне, красиве і надихаюче. Тож зараз покажу ці схеми ще вам. В магазині «Мережка», ось подивіться, я знайшла такі дизайни. Ось цю парочку з ковдрою я дуже-дуже давно хотіла придбати. І знаєте, коли почала вишивати ось цих дівчат, зрозуміла, що мені просто конче необхідна ще ось ця прекрасна леді з дівчинкою. Побігла я на мережку, знайшла, одразу купила, ще думаю, боже, якби ж то вона вже не випускається, і я не зможу ніде купити, але мені пощастило, схемка в мене. Гарно вони разом виглядають, тут нічого не скажеш, тут все очевидно. Тож, така в мене тепер дівчинка, яка навчається шити ковдру. Далі, мені дуже сподобалася ось ця схема, цей сюжет, він дуже такий, знаєте, ніжний. Мені подобаються кольори сукні зелені. Вже вчора в інстаграм знайшла відшив. Буду думати над тканиною. Дуже гарно мені сподобалося у відшиві в інстаграм ось ця частина з квітами, дуже вони такі гарненькі і схожі на квіти, які ось тут є в гірлянді.
Так, далі ця схема, тут такий сільський ярмарок, жіночка сидить з такими овочами, фруктами, квітами, і в неї дуже гарна, подивіться, тут хустка. Це у відшиві, я відчуваю, буде дуже красиво. І мені подобається тут рюші ще на цьому фартуху. Мабуть, буде багато білого, але ось оце все, це дуже гарно виглядає. Тож, мені здається, що ось ці всі пані, це просто одна компанія, це подруги, <laughs> це односельчани, не знаю, як хочете, називайте, мені це зараз дуже близько. Тож, такий в мене настрій. Вишиваю. Вишиваю, радію з того, що нарешті не вишивун десь подівся, і я нарешті з улюбленим хобі знову. Що в мене ще є вам показати? Я розпочала в'язати плед гачком. Розповідала ще перед Новим роком вам, що я купила пасми Дундага, це 100% вовна, така вона цупкенька, легенька і дуже-дуже тепла. Я пасми прала, вам також показувала цей процес. І ось я випрала всі 5 кольорів, перемотала їх в такі бунтики, і вже час розпочати в'язати задуманий мною проєкт. Тож в мене зараз на спицях нічого немає, є в мене проєкт на гачку. І показую, що в мене виходить. Це я тільки нав'язала, тільки вчора в мене був один день, і ось 9 клаптиків, 9 квадратиків вже готові і з'єднані. А з'єднані таким чином, як я показую в своєму власному майстер-класі, в мене є на каналі, я залишу під цим відео посилання на цей майстер-клас, як я з'єдную по ходу роботи, по ходу в'язання клаптики. Я не нав'язую мільйон клаптиків, щоб потім їх дуже довго і нудно зшивати. Я одразу їх по ходу в'язання, я їх отак з'єдную. Залишу посилання, якщо вам цікаво, ви зможете подивитися. Це дійсно легкий і швидкий спосіб в'язати клаптиками. Дуже довго я, знаєте, дивилася на ці пледи і не хотіла в'язати квадратики, тому що їх потім зшивати довго. Але ось такий спосіб мені подобається. Тож, тут поки що два основних кольори – це зелений і такий темно-рожевий. З'єднується це все таким сіро-блакитним кольором. Така твідова вовна, дуже фактурна і такий ефект підваленості є. Мені це дуже подобається. І такий клаптик, він вже не маленький, але дуже легкий. Це теж дуже важливо, коли буде великий плед, він буде не важкий.
І тут ще будуть присутні кольори, буде такий колір шоколадний, сірий і ще якийсь, <laughs> якщо я не помиляюсь. Я буду вив'язувати такими візерунками, можна сказати, буду викладати ці клаптики дещо такими ромбами. Ну, потім побачите. Поки в мене 9 клаптиків, це все зафіксовано паром і праскою, тому все рівненько і гарненько. Те, що виходить, мені подобається, продовжую в'язати. І на цей тиждень великі плани. Я дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Поки що влог виходить раз на 2 тижні, тому що я просто не встигаю робити стільки різного, щоб вам показувати. Ну, типу, 10 хрестиків я не бачу цікавим взагалі показувати кожну п'ятницю. Краще раз на 2 тижні, зате буде там багато всього різного. Чи не так? Напишіть в коментарях. Тож, працюємо далі. А ще хотіла додати, що я забула зовсім вам показати оформлення дизайну. Зараз подивіться на екрани. Це дизайн, який я вишила ще до Нового року і його оформила, але забула зовсім показати ту підзйомку, яку я робила спеціально для вас вже в оформленні. Розповідаю про рамку. Ось цей дизайн. І в наступному включенні розповідаю вже про оформлення. Це відео я ще знімала до Нового року.
Якщо хтось пам'ятає, як я вишивала цей дизайн, то ось він вже в мене оформлений, і я його подарувала. Нарешті доїхала <laughs> до того місця, де тепер живе ця картина, щоб зняти для вас це відео, показати оформлення цього дизайну. Тож, подивіться, як виглядає рама. Це справжнє дерево. Дерево зі своєю історією, йому багато років. Це дошки з розібраних італійських старих будинків, і от з них роблять багет. Я дуже люблю такий багет, мені дуже подобається фактура, колір, історія цього багету. Не люблю, знаєте, такі з вінзелями, з золотом, ще з чимось таким. Мені дуже подобається якась така старовина деревини, щось дуже фактурне. Ось, наприклад, отам навіть є отвір від цвяхів. О, до речі, з моєю рукою міняється колір, і видно гарно зараз колір і рами, і основи. Набагато так краще. Буду тримати руку в кадрі.
Ну, якщо показувати ближче, я знімаю на вулиці, звісно, висвітлюю трошки колір дерева, але це дуже гарно. Мені таке дуже подобається. Можна тут, бачите, спостерігати фактуру дерева. Це дуже гарно. Воно все, звісно, нерівне, і це мені дуже подобається. Також тут вставлена частина з дерева кольорова і музейне скло. Це все під музейним склом. Це був набір. Відмічу виробника в описі під цим відео. І просто милуюся, милуюся роботою, кольорами, як це вийшло. Зараз трошки далі відійду. Сподіваюся, вам і видно, і чутно мене, бо з іншого боку я не покажу вам ніяк. Тож пишіть в коментарях, як ви взагалі бачите свої роботи в багетах чи в чомусь іншому оформленні, в якомусь іншому. <clears throat> Я люблю оформлювати свої роботи. Коли таке оформлення просто 10 із 10, це просто неймовірно. Де оформлюю в Києві, я теж вам залишу для вас посилання. <clears throat> Можливо, ви захочете з'їздити теж в ту багетну майстерню за таким красивим оформленням. Тож я дуже задоволена, що вишила цей дизайн. Тож цей рік, 24-й, був, можливо, не дуже багатим на вишивку, але на оформлення і фініші це просто моє серце радіє.
А в Києві сьогодні трошки сніжить, пустився сніжок. Такий був нелегкий ранок сьогодні. Над будинком прилетів дрон, і це було моторошно.
Мені здається, в мене досі руки, знаєте, трясуться, так було не дуже приємно бігти в коридор з дитиною на руках. Це все якось дуже сумно. Але тримаємося. Потім був такий потужний вибух, хвилю відчули. Але ось таке. Тримаємося далі. Час підводити підсумки. На жаль, цього тижня я не змогла знімати для вас щодня, але багато чого зробила. І перед вами початок в'язання пледу. В'яжу його гачком. Ось такі в мене квадратики виходять, серединка кругла. Потім на останньому рядку формується квадрат, і я одразу ж приєдную ці клаптики один до одного, щоб потім не зшивати. Зараз відпарена ця частина праскою, виглядає гарненько, доєдналися вже інші кольори нитки, такі, бачите, коричневий вже є. І тепер я думаю, як мені в'язати далі, щоб плед цей був ось таким чином, квадратиками, так, чи ось таким ромбами. Тобто це буде залежати вже від того, коли я вив'яжу всі квадрати, всю кількість. Зараз, мені здається, тут їх 27, я вчора рахувала. 5, 5, 5, да, 27. І якщо викладати таким чином, щоб були ромби потім в готовому виробі, то по краєчку мені потрібно буде вив'язувати трикутнички. Ось тут. Формувати плед. А якщо викладати таким чином, щоб були квадрати, то зрозуміло, що це просто вив'яжеться кількість квадратів і все. Нічого не треба буде заморочуватися. Не знаю, мені гарніше, коли ромбами. Напишіть, будь ласка, ви, може, <laughs> дасте якусь пораду. Мені гарніше так, але, щоб не заморочуватись, може бути і так. Побачимо. Це 100% вовна. Виріб буде дуже легенький, зараз навіть дуже легенький. Для пледу це важливо, коли він не важить там 2-3 кілограма, а зовсім легенький і теплий.
Продовжую працювати. Ось така в мене тут краса. Далі з в'язання в мене тут ще розпочата пара шкарпеток. Я показувала вам цей моточок ниток від YarnArt. Вперше купила ці нитки для шкарпеток, саме цю лінійку Forever, YarnArt Forever, щось там забула принести етикетку. Ну, якщо ви дивились попереднє відео, ви розумієте, про що я. Вже в'язала, в принципі, YarnArt нитками в'язала, але саме ця лінійка. І мені було цікаво подивитися, як буде вив'язуватися це зафарбування. Ну, доволі непогано, яскраво. В полотні нитка теж еластична, викладаються петлі рівно. Я зупинилася в'язати шкарпетки поки, тому що мене знову захопило вишивання. Я хочу просто повишивати. Трошки зупинилася зі шкарпетками, бо це якось, знаєте, було так. Дов'язала шкарпетки, тут же проходить хвилина, я розпочинаю наступні. Це сталося так і з цими шкарпетками, коли я дов'язала ось цю пару. Пара для мами, передам їй. Ці шкарпетки зв'язані з ниточки ручного фарбування. Ось тут така п'ята, скорочені ряди. Тут мікс двох ниток, одна ось така ягідна, майже однотонна, і різнокольорова основне полотно. Не люблю я нитки ручного фарбування. Нікого не хочу образити, не знаю, чогось. Багато зараз дівчата наші фарбують. Поки я не зрозуміла чому, але мені чомусь не подобається ця нитка. Тим більше в мене був досвід такий, перший блекаут був, я купила нитки ручного фарбування і зв'язала з них чоловікові шкарпетки. Він часто їх надягав, десь тиждень носив дня 4 поспіль точно. Приходив ввечері, прям їх надягав і носив. І вони протерлись. Ну, просто 4 дні, дівчат, на п'ятах дірки. Я дійшла висновку, що або, як я розумію, коли фарбують, пряжа якось чи виварюється там в цій фарбі, чи висушується якось, щось там пішло не так <laughs> в цьому процесі, і виходить, що нитка просто ця, яка для шкарпеток, вона не підходить, щоб її постійно носити, бо вона просто сипеться і протирається. І тепер я боюся цих ниток, і в мене ось в запасах ці були пасмочки, ще одна є, вив'яжу і забуду.
Тож, подивимося, як будуть виглядати такі шкарпетки, вже такі яскраві весняні. Непогано наче виходить. З в'язання це все. Вишивала я дуже активно ось цей дизайн. Щаслива, що в моє рукодільне життя повернулася нарешті вишивка. Нагадую, що раніше я вишивала дуже часто і дуже багато, але зараз маленька донечка займає весь мій вільний час, тому я там десь <clears throat> півтори-дві годинки ввечері, коли всі сплять, повишиваю і йду відпочивати. Вночі вишивати зараз це вже не моє. Треба брати десь сили, поновлювати. Тож подивіться, що у мене <clears throat> виходить. <clears throat> Вже давно не знімала, називається. Так, а виходить в мене ось така ніжність. Я працювала над цими стрічками весь тиждень і трояндами. Дівчат не чіпала, тут нічого не змінилося, а ось тут гарно додалися хрестики. Дуже приємно було вишивати ці троянди. Зараз сфокусується. Ось так, скаче фокус. Темно знову на вулиці. І так, хрестики тут розкидані, нічого не скажеш. Той, хто давно вишиває, може це зрозуміти, вже видно, що тут такий розкид хрестиків і багато кольорів, але я вишиваю по паперовій схемі. Не дай Боже, якісь перенабори замовляти чи шукати десь. Ні, це не про мене. Я не користуюся ніякими додатками для вишивки. Я взагалі не бачу проблеми відкрити набір і вишивати по будь-якій схемі. Кольорова, різнокольорова, <laughs> чорно-біла, чорна, біла, ну яка завгодно схема мені підходить, я відкриваю і просто починаю вишивати. І тут так само, навіть незважаючи на те, що розкидані хрестики в трояндах, дрібненькі такі троянди, багато кольорів, ну, це мені не заважає, процес летить, я задоволена. Ось в цьому місці, де голочка у мене стоїть, тут видно, що хрестики такі. Вишиваєш, вишиваєш, потім раз так і троянда. Виглядає суперово, вінтажно. Мені цей ефект дуже подобається. Тож продовжую працювати над цим дизайном і сподіваюся, що фінішую колись. Вона така немаленька, але ця робота про те, щоб я от її розпочала і хочу довести до фінішу. Але зараз роздумую над тим, щоб розпочати ще один процес. Він зовсім невеличкий, але дуже яскравий. Не знаю, можливо, <laughs> на наступному тижні ви побачите невеличкий старт, але поки натхнення тримається на цій роботі. Тож буду продовжувати.
І вчора я ще встигла зшити ковдринку. Зараз буду вам показувати. Тільки щоб вона вмістилася в кадр, треба мені поприбирати це все. Тут ще в мене швейна машина стоїть на столі. Так, ковдринка для моєї маленької доні. От зараз ось так викладу основна частина і зворотня частина ковдри. Нічого взагалі складного. Зшила за годинку, просто склала дві тканини разом, вивернула і обшила краєчок. Все. От вам ковдринка і готова. Тут муслін, тут такий плюшик, дуже м'якенький, ніжний. Знову забула поміряти, який буде розмір, але це вже розмір великий. Ті ковдри, які я шила в пологовий, вже малесенькі і незручно вже з ними. Тож я вже вирішила зшити ковдру побільше. Зараз її виперу і зроблю фото. В інстаграм можете подивитися. Якщо не підписані на мене в інстаграм, то залишу посилання на свій аккаунт. Ось такі гарні квіти ніжні. Думаю, ще докупити цей муслін, щоб зшити невеличку подушку з рюшами і простирадло, можливо, щось таке. Така ковдринка, вона легенька, буде тепла. У нас в квартирі тепло, тож нам супер теплі ковдри не потрібні. Але мені дуже подобається те, що вийшло. І зайняло, я ж кажу, це часу взагалі. У мене вже була тканина. Я просто вчора зібралася, бігом все склала, прострочила, вивернула все. Сьогодні виперу, висушу в сушильній машині. Це все залишиться м'якеньке, пухкеньке. І вже ввечері донечка буде вкриватися. Такі речі мені дуже подобаються. Можливо, це все можна вже купити в готовому вигляді десь. Зараз багато є акаунтів в Інстаграм, які шиють подібні речі дитячі, але я вмію шити. І чому б це не зробити самій? <laughs> Мені це подобається, тому шию сама. Тож, такі в мене вироби, процеси, вишивання та в'язання. Я радію взагалі, що в мене є на це час. Пишіть в коментарях, як вам, буду рада почитати, поспілкуватися з вами. І, як завжди, дякую вам за те, що ви знайшли час передивитися моє відео. Впевнена, ви вже поставили вподобайку, вже пишете коментар і, звичайно, підписані на мій канал. Дякую вам за вашу увагу. Тримаємося далі та до нових зустрічей в нових відео.